Привіт, мої малята! Сьогодні до нас завітає одна гостя. А яка саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Хто з вушками і хвостиком, у кого лапки з подушечками, як ступає, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть. Від кого втікають мишки? Правильно, від кішки. Сьогодні до нас завітала мама кішка. А вона шукає своїх діточок. Скажіть, будь ласка, а хто її діти? Правильно, маленькі кошенята. Кішка шукає своїх кошенят. А ці кошенята дуже-дуже люблять грати у хованки. І в цей раз вони теж вирішили пограти в хованки. І сховалися так, що мама їх не може знайти. Давайте допоможемо мамі знайти її кошенят. Ви згодні? Добре. Тоді погляньте, на лужку гуляють тваринки. Які тваринки гуляють на лужку? Правильно, тут є теля, синя, лисеня, курчата та кошенята. Розумнички мої. Погляньте, а що це за велика тварина? Правильно, це курка. Тож, діти, чия це мама? Правильно, ось цих курчат, розумнички мої. А подивіться, хто ще прийшов на полянку? Та це ж мама лисиця. Тож, а хто її дитинча? Молодці, маленьке руде ось таке лисенятко, розумнички. А хто ще прийшов на лужок? Мама собака, розумничі. А хто її дитина? Правильно, ось таке цуценятко, розумнички мої. Ой, а хто це прийшов на луг? Та це ж мама корова. А хто її дитина? Молодці, ось таке теля, розумнички мої. Діти, подивіться, наша мама кішка знайшла своїх кошенят. Ось ми і знайшли кошенят для нашої любої мами кішки. Діти, ви розумники. Мама киця дуже вам дякує за допомогу.